Вітаємо на каналі Казкусь. Тут живуть чарівні аудіоказки для дітей і дорослих, які люблять казковий настрій. Влаштовуйтесь зручно, вмикайте і поринаймо разом у світ добра, фантазії та тепла.
Казка про поросятко Піґлінга Бленда. Одного разу жила собі свинка, і в неї народилося вісім поросят. Малеча була гарна, пухкенька і рожевенька, кожне ж як яблучко. Коли вони трохи підросли, господиня вирішила віддати їх на ярмарок. Серед поросят були брати-близнюки Піґлінг Бленд і Олександр. Вони були дуже не схожі один на одного. Бленд був слухняний, охайний і розважливий, а от Олександр розгублений, непосидючий і завжди потрапляв у пригоди. Настав день ярмарку. Господиня почистила і вмила поросят, дала їм по пакуночку смаколиків та наказала йти прямо дорогою, не звертаючи ні праворуч, ні ліворуч. «Пам'ятайте, любіски, – сказала вона, – бережіть свої кошики і не втрачайте квитанцій. Але ще до того, як вони відійшли від дому, Олександр уже розсипав свої гроші, а дорогою постійно відставав, обнюхував усе, що траплялося, та бурчав, що втомився. Нарешті вони дісталися до ярмарку. Там було гамірно: гуси, індики, ягнята, телята й безліч людей. Усі сміялися, гукали, торгувалися. І тут виявилося, що Олександр зовсім непридатний для продажу. Він розтріпав свої речі, з'їв усю їжу і поводився жахливо. Цього доведеться відправити назад додому, сказали. І його справді відіслали. Отож Бленд лишився сам. Йому стало самотньо, але він вирушив дорогою далі, сподіваючись дістатися нового господаря. Дорога пролягала між полями й гаями. Погода була похмура, туман стелився низько. І тут Бленд зустрів чоловіка, похмурого фермера, на ім'я Джинджер. Він виглядав не надто привітно й тримав у руках палицю. Фермер запросив Бленда до свого двору і зачинив у загорожі. Там уже була інша свинка, маленька й кмітлива, на ім'я Пігвіг. Вона радо привіталася з Блендом і розповіла, що теж потрапила сюди не з власної волі. Бленд і Пігвіг швидко подружилися. Вони ділилися їжею, шепотілися про втечу і придумували, як визволитися. Однієї ночі, коли фермер заснув, друзі обережно підкопали землю під парканом і вибралися назовні.
Вони бігли щосили полями й луками, аж поки не відчули себе у безпеці. На світанку Бленд і Пігвік вийшли на вільну дорогу. І хоч далі попереду чекало невідоме, вони були разом, а отже не боялися. Так і закінчується ця казка про поросятко Піґлінга Бленда, що залишився без брата, але знайшов нову подругу і вирушив з нею назустріч пригодам.